Третій рік. Дуже ж схожа до нашої української історії. Ми зустрічаємось, по-перше, для того, щоб відзначити появу перших українських фільмопер «Наталка Полтавка» тридцять шостого року та «Запорожець за Дунаєм» тридцять сьомого року. І розглядаємо зараз саме «Запорожець за Дунаєм». І для того, щоб цей фільм ми більше зрозуміли, звичайно, треба зануритись в біографію режисера. Це режисер Іван Кавалерідзе, україно-грузинський режисер. Його історія почалась дуже давно, в тисяча сімсот першому році, ну, коли в Росія зробила першу грузинську фортецю Моздок, і до тисяча вісімсот шістдесят четвертого року йшла страшна російсько-кавказька війна, ціль якої була експансія. Це була найбільша довга війна в історії Росії по закріпаченню народів. сто один рік ця війна йшла. І в тисяча вісімсот шістдесят четвертому році, коли Росія повністю взяла під свій контроль Північний Кавказ, родина перемістилася на Сумщину. І по легенді родина Кавалерідзе, Кварсідзе насправді, потім це було зрусифіковане прізвище, це була родина унтер-офіцерів, котрі воювали на стороні Росії. Дід отримав маленьку спадщину, маленький хуторок у, на Сумщині, де одружився вже з... Ні, він приїхав зі своєю родиною, і батько Івана Кавалерідзе народився ще до того, як родина поїхала з Грузії. Батько Афанасій Кавалерідзе, вже повністю Кавалерідзе, вже майже невідчутна була ця історія грузинська, одружився на дівчині з роду Шевченко, козацької старшини, і в них родився в тисяча вісімсот вісімдесят сьомому році син Іван, котрий є нащадок грузинів і нащадок козаків. І таким чином цей хлопчик поєднав наші дві, два, два наших народа. В тисяча дев'ятсот десятому році, на жаль, в родину Кавалерідзе прийшла біда, помер батько. І Іван став завдяки старанням його дядьки, котрий був одружений на сестрі матері Івана, відомий архітектор з грецького роду, направив його вчитися в Київське художнє училище. Він дуже недовго вчився і в тисяча дев'ятсот дев'ятому році став працювати в опері, в Київській опері. Тоді вона була ще російська опера, як художник-сценограф. Тобто в нього музика йшла завжди при ньому. Вона е, постійно була просякнута його творчість музикою, хоча сам Кавалерідзе фільми «Запорожець за Дунаєм», «Наталка Полтавка» не вис-, не високо цінував, позаяк Його юність, молодість прийшла в часи, коли зійшла зірка Леся Курбаса, вони дуже багато спів. Був свідком встановлення п'єси «Гайдамаки», той самий вершина модерна театрального, котрий поставив Лесь Курбас, і вже як кінорежисер Іван Кавалерідзе завжди намагався повторювати те, що він побачив у творчості Курбаса, і про це завжди згадував. Дружив, звичайно, з усіма березольцями. Тож не дивно, що коли відкривав велику сторінку українського кінематографу в якості режисера музичних фільмів, на головну роль у фільмі «Запорожець за Дунаєм» Іван Кавалерідзе взяв, звичайно, березольця Олександра Сердюка. І це батько Леся Сердюка, і, звичайно, Лесь Сердюк названий батька, а Леся Курбаса засновника нашого музею.
Місяцю ясний, зорі прекрасні, Божії очі, темної ночі, Божії очі, темної ночі, вас любая, облегчите, вість принесіте з рідного краю. Орлоньку сизий, соколе бистрий, що вік на волі, завидній долі, що вік на волі, завидній долі, вас любая, облегчите, вість принесіте з рідного краю. Тихий Дунаю, зелений гаю, хвилі кипучі, вітри могучі, хвилі кипучі, вітри могучі, вас я благаю, браття, облегчите, вість принесіте з рідного краю.
Але пластика, котру роб-, зроблена у е, Курбаса, така гротескова, ви можете, ми можемо побачити в рідких епізодах, де Кавалерідзе вже як режисер повторює деякі моменти гротеска.
А пика як у кота? Відкіля це ти узявся, де ти досі пропадав? Хоч би Бога побоявся, хоч би трохи сором мав. Де ж це так ти веселився, де ж це так бенкетував? Я крізь землю провалився, дома чом не ночував? Я крізь землю провалився, дома чом не ночував?
Ось послухай, що вчинилось, страх мене бере тепер. Лишенько таке зробилось, трохи-трохи я не вмер. Занедужав у дорозі, та й набрався ж я біди, та що ледве вже на возі, привезли, привезли мене сюди. Та що ледве вже на возі, привезли, привезли мене сюди.
Чи це ж випив, чи це ж випив на дорогу? Чи в дорозі, чи в дорозі вже напився?
Ні, не пив, не пив, їй Богу, не ріж, що забожись, ні, не пив, не пив, їй Богу, не ріж, що забожись.
Не пив!
Випив, мабуть, випив, мабуть, добру кварту, а випив, або випив цілий ківш.
Ні, не пив, кажу, без жарту, випив чарочку не більш. Ні, не пив, кажу, без жарту, випив чарочку не більш.
Випив добру кварту, або випив цілий ківш.
За душа у дорозі, та й набрався ж я біди, то що ледве вже на нозі, привезли, привезли мене сюди.
Так ти веселися, Ой, казала мені мати, ще й приказувала, щоб я хлопця по садочку не приночувала. Ой, мамо, мамо, не приночувала, ой, сердечно все приночувала, і сушила твої очі, самотині край ой, мамо, мамо, ще й водиченьки, це виглядала, ще й водиченьки пила. Він сльоза всю пролила, він сльоза всю пролила.
От лукава вража жінка зараз сльози голосить, а залякати чоловіка, щоб не знав він, що й робить.
Мамо, мамо, цілувалася,
Ой, лукава, вража жінка, зараз сльози голосить,
кращий
а залякати чоловіка, щоб не знав він, що й робить. Жить не хочеш і зі мною, краще пошепитись.
і живота
А, ну, кажи, де це ти
краще
Ей, Одарко,
пропадав?
Я те є.
що з тобою?
Та що ти є?
і без тебе обійдусь, і без тебе обійдусь, і без тебе обійдусь.
Ну, погоді вгомонись. Ну, погоді вгомонись. Ну, погоді вгомонись. От і в мене вражі очі плачуть трохи далебі, бо не спали вже дві ночі, треба ж трапитись біді. Збився, бачиш, я з дороги, довелося ж Пропадать, та спасибі до небоги. Трапив якось ночувать, та спасибі до небоги. Трапив якось ночувать, трапив якось ночувать. Що ти на мене витріщилась?
Так оце ти у небоги, аж дві ночі пропадав, щоб на тебе перелоги, щоб тебе нечистий взяв, щоб тебе нечистий взяв, щоб тебе нечистий взяв.
Ну, то, то яких там дві ночі? Та хай до небо дивись.
Постривай же, мій козаче, будеш, будеш пам'ятать, будеш тямить не бараче, як ту жінку шанувать, макогоном торби ноги, поламають, будеш знать, ночувати у небоги, дома як не ночувати, ночувати у небоги, дома як не ночувати, дома як не ночувати. Ой, коли б я перше знала, з чоловіком як то жить, краще б якби дівувала, ніж тепер так сльози лить.
Гей, Одарко, діду, не перестань, бо вже кричать.
Ні, нехай же чують люди, ні, не буду я мовчать.
Гей, Одарко, діду, не перестань, бо вже кричать.
Ні, нехай же чують люди, ні, не буду я мовчать, ні, не буду я мовчать.
Перестань, бо вже кричать. Жити хоче пісень моя, хоче, хоче розвестись. Гей, Одарка, за тобою, ну годі, ну годі, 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 гомонись. Жити хоче пісень моя, хоче, хоче розвестись. Гей, Одарка, за тобою, ну годі, ну годі, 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 гомонись. Ну годі, гомонись, ну годі, гомонись. Ну годі, гомонись.
Кавалерідзе не любив помешкань. І як він тут дуже добре, як скульптор, бо він постійно, ми знаємо, княгиня Ольга, це його робота, Сковорода, як він а, працює з горою. І для того, щоб якось цю статичну камеру, це одна камера була, зробити живим, він просто грається з поверхнею, нижче, вище, як ідуть, для того, щоб зробити якийсь елемент, пов'язаний з рухом. У нього було дуже обмежені можливості в цьому, в цьому фільмі.
Це режисерська майстерня, як використовувати нерівності, це е, його мислення як скульптора. Він піднімає людей, спускає людей, піднімає, спускає. І таким чином в тридцять сьомому році, коли не було ніяких ефектів, він дає відчуття цього руху. Бо тоді це був час, це був тридцять сьомий рік, знімалися взагалі агітаційні стрічки. Забирали усі ресурси в той час. Дуже подобається, як він вирішив зробити рух головних героїв Оксана і Андрій, як він вирішує показати їх любов, і це не обов'язково пісня. Дуже цнотливий, у нього герої завжди здалеку. Вони, герої завжди показані десь як елемент, як символ закоханих. І оце його узагальнення, котре так добре відгукнулося в його скульптурі княгині Ольги і Сковороді, зробило дуже цікавий момент його як режисера. Масові сцени, де, де люди є повноцінними, де народ є повноцінним героєм. Ну і скульптор, його скульптурниці. Це тридцять сьомий рік. Запорожці, котрі живуть далеко і втекли від російських військ Катерини, коли Січ перестала існувати, і, звичайно, Кавалерідзе, вертаючись, розуміє, що насправді їх чекає в Україні, що це тридцять сьомий рік.
І він тут же, чому його так біографії дуже близько? Бо ми можемо побачити і цих грузинських родин, котрих вивезли, і котрі теж мріють, бо його батько Афанасій, він був маленький, коли його родина виїхала з Грузії, і він, звичайно, сумував. І ця тоска, печаль по рідній батьківщині, вона просякнута в все дитинство Кавалерідзе. Його батько дуже мало жив, але він це пам'ятає, бо вже в тисяча дев'ятсот десятому році Іван став опікуном і своєї матері, і своєї сестри, а він був ще зовсім юною людиною. Тож «Запорожець за Дунаєм» – це ще історія тих біженців, що є в поневірянні і мріють повернутися, і мріють бачити цю батьківщину як той рай, куди вони можуть потрапити. І ця віра, що це є рай, і це є якраз в «Запорожці за Дунаєм», напевно, найсильніша. Ми розуміємо, що реалії інші, що все може бути, і що люди, котрі зараз їдуть з окупованих сел, містечок, припадають до Києва як до Великої Матері, вони стикаються з купою труднощів. Але в «Запорожці за Дунаєм», Булат Артемовський, Кавалерідзе, вони це оспівують все ж як золоту мрію, куди можна прийти і знайти той спокій.
Спасибі за гостювання! Приходьте й ви до нас!
Ой, казала мені мати, ще й приказувала, щоб я, хлопці, по садочок не принаджувала. Ой, мамо, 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 не принаджувала. Ой, мамо, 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 не принаджувала. Посилала мене мати до криниченьки, то принесеш, моя доню, ще й водиченьки. Ой, мамо, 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 ще й водиченьки. Ой, мамо, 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 ще й водиченьки. Ждала, ждала мене мати, не А я собі з козаченьком цілувалася. Ой, мамо, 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 цілувалася. Ой, мамо, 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 цілувалася.